Осторожно, осторожно.
Я в повязке.
Дія фільму відбувається в невеличкому містечку, де спокійне життя приховує жахливі таємниці.
Ее высота 150 метров, а вес более 9000 тонн.
Вона молода дівчина, яка намагається втекти від свого похмурого минулого.
Мама?
Існує давнє родове прокляття, яке переслідує її сім'ю крізь покоління. Їй доведеться зіткнутися з чимось, що неможливо перемогти. Чи зможе вона вижити, коли смерть іде по її слідах та її близьких? Чи вдасться їй розірвати ланцюг смертей, що переслідує її рід? Моторошні сцени та непередбачувані повороти дивіться у фільмі жахів «Пункт призначення. Родове прокляття».